Зараз ми знаходимося в фермерському господарстві «Екоягода», знаходиться в місті Мостиська, Львівська область. Сад спеціалізується, господарство спеціалізується виключно на кісточкових. Це тридцять гектарів персика, вісім гектарів абрикоса і два гектари сливи. Зараз ми в персиковому саду, і тут якраз в нас йде набирання маси персика сорту П Ф двадцять чотири нуль нуль сім американської селекції. Це один з найкрупніших сортів по розмірах плодів, ну і один з найбільш транспортабельних і смачних сортів. Ми використовували весною, значить, в основному йшла хімічні обробки. Зараз уже другий місяць повністю від хімічних обробок відмовилися і працюємо тільки з продуктами «Екоорганік». Це фосфітний калій, кальцій бор. Це є два тих препарати, які ми вносимо постійно. Останнє тут внесення кальцій-бор ми практикуємо через кожних десять днів. І фосфітний калій також вносимо буквально через десять-п'ятнадцять днів. При цьому, що цього року практично дуже мало води, у нас посуха, але персики набирають більш-менш такої нормальної ваги. Вони не будуть мати п'ятсот-шістсот грам, так як вони повинні натягнути, але я думаю, що до трьохсот грамів вони цього року знайдуть. Їхнє дозрівання почнеться буквально десять днів через десять. Ну, я думаю, що ще до трьохсот грамів вони дотягують. Ну і перед самим збором ще один раз буде обробіток кальцій-бор.